Друзі, я вас вітаю на Рівненщині. Сьогодні четверте жовтня і з вами я, Вадим Місько. Підходить час уже до посадки часника. В принципі, вже запросто можна розпочинати посадку. Бульбочку, як мінімум, вже мали посіяти. Скажу по секрету, я ще не посіяв. Буду сьогодні її сіяти. І хотілося сьогодні поговорити про препарати для обробки. Е, значить, як я буду обробляти. Є відео за минулий сезон. Я там замочував в основному, але в цьому сезоні буду оприскувати. Ви ж можете як замочувати, так і оприскувати. Чому я вибрав оприскування? Замочування, воно з одної сторони дуже добре, тому що в нас рівномірно промокає зубок. Але все-таки мені здається, я не спеціаліст, але мені здається, що не та в нас концентрація препарату виходить. Коли ми беремо вісім грам, розбавляємо на сто грам води, це одне. Коли ми беремо сорок грам, розбавляємо на десять літрів води, можете порахувати, це зовсім в десятки разів інші цифри. Е, значить, від захворювань я буду е, обробляти препаратом Максим. Оригінальна упаковка. Тут можете ознайомитись е, з різними нормами. Ну, зразу скажу, вісім мілілітрів препарату на, на сто п'ятдесят грам води, правда, я буду брати, там сто грам по інструкції, і на десять кілограм е, часника. Насправді я не розумію, як сто грам води можна обробити десять кілограм насіння, ну візьму на сто грам. І паралельно разом з ним буду додавати ще стимулятори росту. Це компанія Eridon, виробник, за відповідно стимулятор росту, ростконцентрат Келпак і Blackjack. Це все біостимулятори. Вони можете також поставити на паузу, ознайомитись з складом. Вони на основі гумінових і різних органічних кислот. Тут дуже хороша витяжка, дуже хороша концентрація. Пізніше під описом до відео прикріплю посилання на конференцію, де я познайомився, почув про ці препарати. Відразу скажу, що там звичайній людині там на пару соток купити їх буде складно, тому що це потрібно виходити на дистриб'ютора в вашому регіоні, заключати договір, їхати на склад, забирати. Ну, ще той гемор, відповідно, фасовка ви теж бачите, яка п'ять літрів. Ну, Blackjack, правда, є по літру. Він, до речі, для поливу дуже хороший, дуже стимулює кореневу систему. Ну, а для простих дачних посадок завжди ми можемо взяти на допомогу вимпел. Це більше для листових обробок, а для насіння є вимпел К, він трохи дорожчий, ну суттєво дорожчий, і оракул насіння. Але і так само в минулих сезонах я обробляв звичайним вимпелом. Можна зразу додати До Максима в розчин, можна обробити окремо. Спочатку обробити Максимом, підсушити, а далі вже перед посадкою обробити вимпелом. Ну і бажано після обробки там не затягувати з посадкою, на протязі декількох днів посадити. Значить, є у мене ось такий зубок. Це Любаша, це зубок, який от позлазила луска, який я пізно викопав. Е, насправді садити собі зубок я не буду. Зубка собі в мене є тільки ось, е, залишив двадцять кілограм голівера, щоб зібрати з нього повітряну бульбочку. Ну і варто сказати, що повітряну бульбочку, однозубку ми протравлюємо аналогічним чином. Єдине, що для простоти, можливо, однозубку можна закинути в бетонозмішувач, їй там нічого не буде. А зубок цей я собі висаджувати не буду, він гарний, тут є зубки і по п'ятнадцять грам. А насправді, в зв'язку з, з, з війною приїхали до нас е, з Херсона навіть незнайомі, просто е, люди, які постраждали від подій, які там відбуваються, відповідно, ми їх поселили в своєму будиночку. І люди там насправді дуже роботящі, не такі, як ми. Я спілкувався, вони дивуються, що як ми так займаємося сільським господарством. Ну, типу, посадив, да й, да й росте. Там насправді підход до аграрної справи зовсім інший, по три-чотири врожаїв люди за сезон збирають. Ну, картоплі так по три врожаї може бути. Ну і відповідно я підбив. Тому я їх підбив, щоб так само посадили собі трошки чесничка. Ну, а я потім вже по сезону в них його заберу, да, і реалізую їм на той же маркет. Е, значить, вернемося до нашого, значить, вернемося до нашої процедури. Ну, насправді все просто. З важливих нюансів важливо, щоб забор води, ось бачите, був в самій нижній точці, коли в нас розчину мало, нам важливо, щоб він весь з оприскувача пішов на наш продукт. Я розвів на двадцять літрів ось двісті п'ятдесят грам. Тут препарати, які я вам показував. Ну, насправді сюди я стимулятори не додавав, тому що я не знаю, будуть вони висаджувати там завтра, чи може через тиждень. Я просто оброблю, щоб був оброблений. Максим він може так трошки позберігатися. А вже для себе безпосередньо я добавлю біостимулятори. Включаємо наш оприскувач і пробуємо рівномірно змочити. Це ще залишки води штанги. Зараз піде, вже ось пішов наш розчин.
Все, гарненько змочили одну сторону. Далі дали підсохнути трошки. Ну, в принципі, ось уже і розчин весь закінчився. Тобто те, про що я говорив. Ну, насправді я не знаю, як там в сто міліграмах обробити десять кілограм. Ну, як мінімум, треба брати десь концентрацію в два рази більше. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Далі у нас чесник чуть підсох. Бажано, щоб було сонечко чи вітер. Ми його перешевелили, повернули, ще раз обробили. І далі вже потім можемо собі спокійно висаджувати. Е, на цьому, друзі, це відео буду закінчувати, так воно затягнулося. Готуємося вже до посадки. Надіюсь, ділянки всіх підготовлені. Далі покажу, як висаджувати бульбочку повітряну буду, як її порахувати. Ну, але повторюсь, що є відео за минулий рік, хто новий на цьому каналі, можете подивитися. В пошуку на каналі, там не також багато відео, можете знайти і підчерпнути звідти собі інформацію.